Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо млинці з капустою. Спочатку зготуємо начинку. На змащену олією пательню висипаємо порізану цибулю та натерту моркву. Підсмажуємо. Всипаємо нарізану капусту. Просмажуємо. Солимо. Перчимо. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Приготуємо млинці. У миску вливаємо яйця, збиваємо їх. Вливаємо молоко. Всипаємо борошно. Солимо. Вливаємо укріп та соняшникову олію. Ретельно вимішуємо. Смажимо млинці. До смаженої городини додаємо порізані варені яйця. Добре перемішуємо. Накладаємо начинку на млинець і загортаємо, як показано на відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. В коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залиште ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!